Це був звичайний вечір, я пив живчик і передивлявся промову Чорновола. І тоді я знову замислився про подолання однієї з головних нав'язаних вад. Так ось, предмет дискусії має себе сукупність поглядів націй колоній або постколоній на себе як на гіршого, а на володаря теперішнього або минулого як на кращого. Його мова звичніша, його музика мелодійніша, його митці талановитіші, його думкарі актуальніші та розумніші. Тобто після захоплення імперією певної нації стає питання її інтеграції. Пропаганда ссить в очі, а до вух заливає вище сказане. Тому ресурс матеріальний можна віджати, а ось людський ресурс треба довести до думки, що ось там треба працювати на благо імперії, фактично збагачуючи її культурно, науково, банально кадрово тощо. Звісно, перша асоціація зараз це Білорусь, хоча щодо них їм пораду дав сам вусатий тарган.
Усе на плошчу Незалежнасці, долой москалей, долой Лукашенко.
Тому бачиться висновок, що практична мета то є знищення нації на захоплених територіях. В якості альтернативи постає вельми вигідний для загарбників вихід загнати поневолених в резервації та внаглу їх грабувати. Але це несе профіти лише на дуже короткій дистанції. До того ж, його величество імператора закадушить своїми нескінченними повстаннями. Тому фактично тільки перший підхід може забезпечити імперії подальше існування. Відома цитата Ліни Костенко «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову». Щодо моєї родини це проявилось при переїзді батька в місто, де радянські раби системи відверто глузували, якщо українські слова проскакували, і це навіть не обласний центр Сумщини. Окрім того, щоб зайвий раз ткнути совок обличчям у лайно, я це розповів тому, що таке ставлення я помічав навіть зараз, звісно, до війни. Наступна фаза – це нав'язування думки, що наша література – це суцільне селянство або русофобська пропаганда. Для хатнього вжитку, во! Або як моя вчителька російської мови. Ну що этот Шевченко? То все про москалей писав, да і все. Я, як канапний Шевченкознавець, можу сказати, що про москалів, мабуть, таки не дописав, раз не дійшло. Загалом малорос асоціюється з населенням е, з залишками такого мозку. Проте більшість малоросів сучасних мають властивість маскуватись. Характерні ознаки – це перевага російського контенту над будь-яким іншим, і яким би патріотом він себе не вважав, проте все ж таки середовище вчиняє певний вплив, і повне погруження в російський інформпростір дає свої результати. Він, звісно, оцінює свій рівень патріотизму навіть вище Говерли, но... Тобто вже не хейт всього українського, але все одно закордонне краще, при тому неважливо з якого боку. Неважливо, тобто какая разниця в усіх сферах життя, а ще лаяти гривні рублями. Сука. Здається, що загальний тренд не просто скасування російщини зазнає перемог, а саме ми створюємо по заповіту Левка Лук'яненка власний національний простір.
Але все одно деякі зливаються, типу, ось він там гарний такий росіянин за нас, тому все можна. Слава Богу, дивимося з чистою совістю, хрустячи попкорном. Все одно ж там врешті монетизацію блокнули, але вони не розуміють, мабуть, як та монетизація працює. А копнувши глибше в саме контент, можна зрозуміти, що там така сама імперська хуйня, але загорнута по-іншому. Я думаю, що ви вже подивились та поширили це відео, тому не варто тут сильно загострюватись. Ось комплекс меншовартості зовнішній, тобто все одно вимальовує собі таке ієрархічне ставлення, наче ось хтось зверху про нас згадав, підтримав. Не плутайте їх, будь ласка, з єврооптимістами, які люблять перебільшити свої прагнення. Поміж рядків я сам єврооптиміст. Ні, тут мова йде про в тому числі любителів звалити, аби не тут, тільки там, де нас нема цивілізації. Якщо це не подолати на рівні сприйняття, то на фоні європейців і будемо надалі комплексувати, але не тому, що вони кращі, багатші чи щось там ще, а тому, що вони відстоюють свої права і бережуть навіть елементарні традиції та розвивають свою культуру, щоб було що відстоювати. Показниково або кумедно, кому як, це як гарно кмітливі українці змогли б монетизувати всю фігню, додаючи євро до всього. Євроремонт, євровікно, єврокосметика, євростандарт, пальне стандарту Євро п'ять. Можна ще згадати єврозабор, але це вже більше тягне до глибокої трагедії. Це зводиться до поверхневого нахвалювання всього. Такий прошарок населення завівся в усіх її верствах, як від файномовних заробітчан або людей, які там ніколи не були, пересказують ідеальну картинку, до вражень тих, хто були у відпустці, на яку збирали гроші все життя. Але для залишення при собі такого комплексу є й простіше пояснення. Так легше жити, ми не долаємо проблеми, а просто миримось з ситуацією. Там просто люди другі. І, звісно, такі дискусії за старою доброю радянською традицією йде на кухні. А проблема – це перш за все задача, яка потребує вирішення. Ось де той самий динамівський запал?
Ну мы должны выиграть. А что мы хуже других, что ли? Не понимаю юмора.
Но ведь это все-таки Барселона.
А, а, а мы Динамо Киев, что такое?
Можна це зробити швидко, а фактично зіштовхнувши з реальністю від нетуристичних районів до культурних затиків, які здаються настільки химерними, що зрозуміти їх можна лише там народившись. І ні, цю реальність ви не побачите за п'ять-десять днів на екскурсії, а бажано справді її відчути. Для посилення experience у можна екстремальний варіант, найскладніший трюк для канапного урбаніста, філософа, історика, політолога, а тепер ще воєнного експерта, а саме знайти роботу та орендувати житло. Ні, знову не пару днів в готелі з видом на площу імені якогось крутого чела, про якого ти прочитав два абзаци Вікіпедії та дуже сильно його поважаєш. А може взагалі стартанути свою справу, бо в нас тут людей зжирає корупція, інспекції, податки, все, вся система наче ось прагне, щоб тебе одного такого талановитого не по рокам зумера здихатись, щоб тебе виготовити та відправити іншим країнам. Так у нас все хуйово. Його ідеї можуть змінити весь світ, окрім України. Малого бізнесу не існує, роботи немає, все зайняли люди зі зв'язками.
Ось такі умови в нас, не може наш чоловік створити дропшипінг крамничку на WordPress та не ходити на роботу п'ять два, а на вихідних просирати величезні гроші в казино десь у Монако. <clears throat> З мого боку, така порада звучить досить лицемірно, бо я бидло, як угутня, тому можу купити ось цю модну мапу нового покоління тільки щоб засмутитись, бо був лише у Відні та арабському варіанті Генічеська. Вони ж навіть Україну, яку так ретельно обсирають, не бачили. Відкрию таємницю, у нас, окрім Львова, Києва та Одеси, є ще багато цікавих місць, і вони, хай мені грець, неймовірні, дивовижні, надприродні та ще багацько синонімів, які я знайшов на горосі. Я бачу, я розумію, що в нас в країні купа проблем, у нас війна, але побачте той величезний потенціал, який ми маємо та матимемо після перемоги. У нас крута нація, щоб бляха-муха не ми жили по якимось там зразкам, а щоб інші свої країни будували, озираючись на нас. Висновок не те, що Європа лайно, бо це не так, чи ми там всіх краще, мова не про постійне порівняння у містичному змаганні держав, або ми такі невдячні самі собі геніальніші просто за фактом свого існування, а про бажання покращити не тому, що у сусідів ліпше чи гірше, а щоб захотіти збудувати добре тут. Бо Україна потрібна перш за все нам і нам в ній жити. А свою хвилю популізму я завершу нагадуванням донатити нашій армії, е, нагадувати про підписку на мій канал, блог в Телеграмі, можеш поставити вподобайку та бажано написати коментар і, як завжди, гарного вечора.